Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, сьогодні хотів вам показати, там люди питали свою розкатку, яку я зробив так з подручних средств. Може, кому пригодиться, може, хто буде робити. Значить, для цього потрібна оська люба. У мене це була оська старого прицепа. Вон, два колещата вже. Я з трактора її зняв. Тобі ж до неї приварені швелера двадцять на сорок. І розкос так само ж, ну тут не двадцять, тут тридцять на. Де це щось розкос? Ну то не важно, кого що буде, з того ліпіть. Це, розкоси треба, кріпляться вони, ця розкотка до лонжеронів. І так само це до лонжерона, щоб його не вивертало. Ну, то есть, щоб було кріпше. Плюс приварений ось уголок. Це для домкрата, щоб віддільно можна було з лонжеронів підіймати колокол. Ну, то есть кожух маховика, то есть, щоб можна було лонжерони віддільну висоту, а колокола самого, ну, то есть кожуха маховика віддільно попадати вже більш точно центрувати. Домкратик підставив і грається по висоті. Можна тут, в принципі, дирок більше навертіти, щоб висоту виставляти. Грубо говоря, я собі так по-бистрому з першого разу зробив, в принципі, вже ось два трактора розкотив, скотив. Нужна вещь в хазяйстві, в будь-який момент ось витягнув, собрав і сам, в принципі, ось і скочував сам. Тобто на колесиках воно прекрасно котиться. Тобі ж ніяких проблем немає. У кого які колеса є, то з подручних средств маєте зробити. Ширина у нас по лонжеронах, ну, я думаю, це кожен може поміряти. В тракторі, зараз вам покажу. У нас виходить ось шістдесят три, грубо говоря. Да, шістдесят три. Ну що, висота цих уголків у нас сімдесят два. Ну, тут у нас, ну, ширина оськи вам міряти не буду, тут не менше, ніж сімдесят два, а там, тобто, в кого яка буде, з того і робіть. Така примітивна, але я вам хочу сказати, в принципі, повністю дієва. Е, мінімально треба на неї матеріалу, а роботу вона своє виконує. Всегда під рукою, не треба не бігати, ні когось не просить, не кланятися, не перед ким ставив, бігом ось розкотив, скотив, як треба. Тобто, в принципі, під колеса ложу досточки, щоб, ну, у кого яке покриття. Якщо на полу, то не треба, якщо на землі, то, звісно, треба желательно досточки, щоб не грузли колеса, бо колеса невеликі, соответственно, діаметр у мене тут ер дванадцять, це з якоїсь Хонди. На прицепчику у мене були маленькі, а там у кого хто як зробить, з того й буде. В принципі, от така ось розкоточка в хазяйстві не помішає кожному юмезоводу. Так що робіть, і буде вам як знаходка в хазяйстві. Так що всім до побачення, до нових зустрічей.